Вашій увазі будинок у селі Братківці, що на Прикарпатті, загальною площею 47 квадратних метрів та ділянкою площею у 7 сотих. Будинок виконаний з цегли та має перекриття. Дах шиферний, замінені вікна на металопластикові, трьохкамерні, що додатково зберігає тепло взимку. Територія доглянута, огороджена по всьому периметру. У будинку дві кімнати, кухня, суміжний санвузол. Є косметичний ремонт, який за потреби можна переробити. Стоять лічильники на світло та воду. Меблі залишаються. Біля будинку є криниця з насосом. На території є літня кухня з ремонтом та дві споруди, які можна використати як гараж, дровідню, загон для тварин або ж для зберігання господарського інвентарю. За будинком є територія для вирощування дерев та рослин. Город, який розділено між вами та сусідом. Поруч з будинком зупиняється транспорт, магазини, аптека і відділення нової пошти. На відстані 45 кілометрів розпочинаються гори Карпати з чистим та гірським повітрям та джерелами. У самому селі є ставок для вашого відпочинку. Для огляду та деталей переходьте за посиланням до телеграм-каналу та не забувайте підписатися. Пропонуємо до продажу будинок на просторій земельній ділянці 12 соток з повністю асфальтованим доїздом. Крута локація. Село Великий Омеляник, вулиця Ювілейна. Детальніше переходьте у наш телеграм-канал. Загальна площа будинку 140 квадратних метрів. Розумно виконане планування. Перший поверх. Кухня, велика вітальня з можливістю виходу на терасу, санвузол та прихожа. Другий поверх вільного планування, що дає змогу реалізувати індивідуальні ідеї. До прикладу, три спальні кімнати, санвузол та гардеробна.
Септик з переливом по 15 кубів. Заведено 16 кВт електроенергії. На території є свердловина. Газ іде по вулиці. Будинок побудований із якісного газоблоку. Дах – німецька металочерепиця. Цегляні перестінки. Встановлені великі вікна, які створюють неповторну атмосферу, простор та природного світла у будинку. На ділянці площею 12 соток є безліч варіантів для облаштування території, що забезпечить комфорт та естетичне задоволення. До прикладу, альтан, гараж або критий навіс на авто, літня кухня, басейн, сауна, ігровий майданчик, ну і, звісно, ландшафтний дизайн. Чудове місце знаходження. До центру Луцька всього 8 хвилин на авто. Поруч продуктові магазини та зупинка громадського транспорту. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб першими бачити усі новинки. Вашій увазі будинок у селі Скаржинці Хмельницької області. Будинок побудовано у центрі села. Загальна територія 7 соток та площа будинку 128 квадратних метрів. Будинок новий та побудований у 2015 році. Стіни виконані з піноблоку та цегли, дах з металочерепиці. По всьому будинку встановлено металопластикові вікна. Має двохконтурний котел, опалення та гаряча вода. Загальний стан будинку добрий. Перший поверх має веранду, кухню, ванну кімнату, туалет, дві великі кімнати. Другий поверх складається з двох великих кімнат, плюс великої прихожі і маленької, в якій можна зробити гардеробну. Будинок частково з ремонтом та меблями, що дає вам можливість втілити свої дизайнерські ідеї. До будинку проведено світло, газ та воду. Є можливість будівництва магазину. На території є криниця з можливістю встановлення насосу. Будинок огороджено, має паркан, сад з фруктовими деревами, підсобні приміщення. Є можливість додаткових будівель. У селі є клуб для дітей, школа та садок, два магазини та відділення пошти.
Є зупинка з гарним сполученням транспорту з містами. Для додаткової інформації та запитань обов'язково переходьте за посиланням до телеграму і не забувайте підписатися. Продається будинок у селі Брусниця Чернівецької області. Цей затишний будинок, розташований у селі Брусниця, є ідеальним вибором для тих, хто бажає жити в природному середовищі, але з комфортом і зручністю для родинного життя. Околиці села надають можливість насолодитися чудовими пейзажами та тишею. Загальна площа будинку 100 квадратних метрів з житловою площею 55 квадратних метрів. Має два поверхи, що забезпечують достатньо простору для комфортного проживання. 4 окремі кімнати, ідеальні для родинного життя або організації робочого простору. Туалет та ванна кімната. Санвузол оздоблений вагонкою, підлога з плитки. В кімнатах виконаний ремонт, покладено ламінат, стіни обклеєні шпалерами, що створюють комфортну атмосферу. Металопластикові вікна для кращої теплоізоляції та шумоізоляції. Будинок оснащений трьома системами опалення – газове, електричне та твердопаливне, що дає змогу вибору найбільш економічного варіанту в залежності від сезону. На ділянці є гараж, що забезпечує захист автомобіля від погодних умов та зручний доступ до транспорту. В саду є альтанка, що стане ідеальним місцем для відпочинку та проведення часу на свіжому повітрі. Зручний заїзд на територію для автомобіля. Земельна ділянка в 11 соток у приватній власності, що дає великий простір для садівництва, городництва або інших господарських потреб. На території є город та виноградники, що дозволяє вирощувати власні продукти. Є паркан, який забезпечує приватність та безпеку. Поруч з будинком знаходиться великий дубовий ліс, що дає можливість для прогулянок, збору грибів та ягід, а також для відпочинку на природі. Школа та дитячий садок знаходяться у сусідньому селі. У селі є два продуктові магазини, що забезпечують зручність у повсякденних покупках. Поруч з будинком знаходиться великий стадіон, де можна займатися спортом або відпочити на свіжому повітрі. Цей будинок – ідеальний варіант для тих, хто шукає тишу та спокій на природі, але з усіма зручностями для сучасного життя. Для перегляду обов'язково переходьте за посиланням до нашого телеграму та не забувайте підписатись на канал, щоб першими бачити нові оголошення.
Продається будинок, розміщений в селищі міського типу Кольчино, на горі, на чистому, незадимленому повітрі з гірськими річками. До найближчого міста Мукачево всього 5 кілометрів. Загальна площа будинку 65 квадратних метрів та ділянка в 14 соток. Будинок цегляний і покритий облицьовкою для збереження тепла. Перекритий утеплений дах. Вікна не металопластикові, звичайні. Будинок складається з двох великих кімнат та кухні, санвузол на дворі. Будинок потребує ремонту, потрібна заміна паркету, ремонт стін. Є можливість перепланувати будинок та зробити санвузол у домі. Меблі залишаються. Є можливість заселитися одразу та робити ремонт по ходу. Територія огороджена, сусідів поруч небагато. В кінці городу ліс. Вздовж городу ростуть яблуні та вишні та посаджено малину для затінку. Джерельна вода з крана. Є літня кухня, але не дороблена. Але там проведено світло та є балони з газом. Велике подвір'я, ідеальна асфальтована дорога до хати, сад, дровідня та сарай. Є місце для побудови гаражу або навісу для авто. До центру Мукачева всього 5 кілометрів. Ходить автобус з зупинки кожну годину. В сусідні села автобуси ходять раз на декілька годин. В селі є стадіон, школа та магазини. Цей будинок стане чудовим місцем для вашого відпочинку та затишку. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму та обов'язково підписуйтесь на наш канал.